Усі дівчатка обожнюють танцювати, рухатись у ритмі танцю і уявляти себе знаменитою танцівницею. Хочу вам сказати, усі мрії починаються з наших бажань і умінь. Сьогодні Софія Шевкіс і Анастасія Рифяк у програмі «Твоє моє хобі» з'ясували, що потрібно для того, щоб стати гарними танцівницями. Увага на екран!
Усім
Привіт-привіт! З вами сьогодні ми, та Анастасія Риф'як рубрика «Моє хобі».
Софійка Шевкіс і рубрика «Твоє моє хобі». Сьогодні наша програма для тих, хто просто не може всидітись на місці, коли чує, як лунає музика.
Так, танцювати це чудово. Танець піднімає настрій і дарує позитивні емоції. Якщо ви ще досі не відкрили для себе захоплюючий світ танцю і не вірите у його чудодійні властивості, то ми з Настею запрошуємо вас на танець!
Запрошуємо вас на танець! Танці – це прекрасне і корисне захоплення, яке подарує вам не тільки приємне проведення часу, а й допоможе позбутися негативних емоцій.
Крім того, заняття танцями сприяють формуванню правильної постави, красивої ходи. Танцюючи, ви перестаєте соромитись, стаєте відкритими до спілкування.
Танець – це розмова із своїм тілом.
Танець – це твій пульс, биття твого серця, твоє дихання. Це ритм твого життя. Ви навіть можете не відвідувати систематично занять. Просто прислухайтесь до того, що говорить вам ваше серце, і просто почніть танцювати.
Скажи, а що для тебе танець?
Це моє улюблене заняття, яке мене заспокоює всі мої моменти життя. Протягом танцю я можу викласти свої почуття всі.
А для тебе?
Це спосіб, за допомогою якого я можу висловити свої емоції чи показати їх комусь іншому.
Що, на твою думку, найголовніше в танці?
Танцювати душею і виражати свої почуття і емоції.
А який твій улюблений танцювальний стиль?
Мій улюблений стиль – це контемпорарі.
Чи подобається вам займатися з дітьми?
Так, звичайно, це моя робота. Я надзвичайно щаслива, що життя склалося саме так, і в мене є можливість навчати дітей. Я дуже люблю свою професію і дуже рада, що саме такою справою займаюся.
Танцювальна палітра настільки широка, що кожна людина може знайти близький серцю стиль, запальний джайв чи романтичний вальс,
Грайливу самбу чи пристрасне танго.
сміливий хіп-хоп чи румбу.
Що б ви не обрали, танець завжди допоможе зробити життя яскравішим.
А ще це настільки безпечний вид дозвілля, що ним можна займатися з 4-річного віку.
Як давно ти займаєшся танцями?
Я займаюся танцями 3 роки, і я дуже рада, що я ними займаюся. Мені так хотілося стати танцівницею, і моя мрія здійснилася.
Чи кожну дитину можна навчити танцювати?
Можливо навчити будь-кого, хто має бажання. Ось, тому що все ж таки талант – це лише 1% складової, а власне 99% – це праця.
Які емоції у тебе виникають, коли ти танцюєш?
Коли я танцюю, я відчуваю радість, а також танець мене завжди підбадьорює.
Наших маленьких танцюристів було завдання намалювати малюнок, за допомогою якого вони висловлять свою любов до танцю.
От зараз ми і подивимося, що в них вийшло. Не дарма кажуть, що танець – це не тільки фізичне навантаження, яке зміцнює тіло, а й пристрасть, яка наповнює душу. Правда ж, Настю?
А як же? І пам'ятайте, що ніколи не пізно почати танцювати.
Вибирайте танець, який підходить саме вам. Вмикайте гучніше музику і танцюйте на здоров'я.
Адже танець – це життя. Давайте робити його яскравішим.
А на сьогодні це все.
З вами були
Софійка Шевкіс
та Анастасія Риф'як.
і рубрика «Моє твоє хобі».
Рубрика «Твоє хобі».
До нових зустрічей!